Пасінг, то отут організовуйте, щоб далеко не йшли, будь ласка.
Як я тебе вчив стрибати? Руки назад, воно тебе само потягне, просто от вперед потягне.
Так, секундочку, секундочку.
Ні, мене не пишіть.
Ну тебе вже засняло, я не знаю, писати, не писати.
Я вже
Так, будь ласка, В'ячеслав, можна.
в капюшоні. О, стій! Назад.
Давайте ще разочок. Подавайте корпус вперед.
Руки вперед мають бути, Слав. Спочатку назад, а потім вперед туди отік. Взрив. Во! Во! Хоча сили не дав, не дав сили, мощі не було.
211, да, гірше, ніж перша спроба. Красников Олексій, можна.
Мощі нема. Мощі нема.
174.
Точно Гнат має саме далі прийти.
Гнат Ден, будь ласка.
А, ще Марусяк. О, ай-яй-яй, Гнат, давай назад, руки вперед.
Давайте ще разочок.
Нормально, тому що сила є.
Давай, давай, давай.
Так тримай. Вот, умничка.
Добре, молодець. 239.
Вот, видно, що сила просто є в ногах.
Будь ласка, Смик Андрій.
Їх теж можна, да?
Рудяк Саша.
Я 2,16.
А?
2,16.
Це теж нормально.
201.
Ніж Євгенович.
Будь ласка, Рудяк Саша, Кольцун Артем.
Молодець, Сань. Нормально, за два пригнув.
198.
Скільки?
198, будь ласка, поїхали. Кольцун Артем, Марусяк Саша.
О, тут теж мощь є. <laughs> Ти що, підбираєшся, що?
І палки зверху.
Що?
Баба.
Молодець, палку добили. Все правильно, тільки цей.
Давай, молодець, молодець, все правильно робиш.
Тормози. Вот, умничка, стій. Хорошо.
238.
Супер, супер.
Так, будь ласка, Марусяк Саша, Солтановський Ярослав.
Це тумба.
Я на сантиметр.
Добре, Саша, молодець.
А перший Я перший 2,42.
243.
Ну, 243.
Солтановський Кірікович, можна.
Маруся, ну це вратарь, це понятно.
233.
Добре.
Свят, п'ятки неправильно спрацювали.
208.
Свят, з носка пішов тут.
Кірікович, Бородавка Максим, можна.
Свят, п'ятку. О, це брат його.
225.
Бачиш, тобі ще до брата 30 сантиметрів треба.
Будь ласка, Максим Ходаківський Єгор.
34.
Макс.
212.
Не стоїмо, пацани, з м'ячиком працюємо, працюємо, не остиваємо, не остиваємо.
Ходаківський Єгор, Куриш Артем.
Хорошо, Саня.
179. Куриш Артем,
Зараз робота з м'ячом, Саня.
Я і з м'ячом не зможу нічого.
Двірничук.
А?
Можна.
Я і з м'ячом не зможу нічого.
Чого?
207.
А?
Будь ласка, Двірничук Василь, Талько Іван.
Що не можеш, то не надо, Саня. Саня.
Да, Вася, запай.
210.
На мене? Стань.
Будь ласка, Талько, Водянко. Добре.
Sorry.
218. Будь ласка, Водянко, Баюрак. Можна. Носки назад. Назад. Носки рівняємо так, щоб лінію ви мали бачити. Да, отак, умніча, поїхали. Добре. Давайте виправимо дві проблеми відразу. Носочки підрівняємо і приземлимося так, щоб можна було зафіксувати. Нічого, відпочинь поки що, пропусти одного. Після нього просто налаштуйся, голову тут налаштуй, а все інше ти зробиш. Поїхали. Добре. 210 це у нас хто?
Що, Арсеній?
Баюрак.
Нормально?
Так, готовий, Діма?
Болить? А?
Водянко. Ні, давай, давай, ти готовий.
Що, бак?
Ні, Кузьмін, Богдан, будь ласка. А потім Водянко. Можна. Добре. 209. 209. Будь ласка, Водянко, після нього Лучак. Можна. Добре, бачите, після паузи. Вам потрібно паузу робити. З'їсти твікс. Так, Лучак, Маршалок.
Так, треба
Добре, добре. 178.
воно не можна, воно постійно.
Будь ласка, Маршалок, Прокопенко. Можна.
Воно треба закачати. Бо це така м'яза, що її треба закачувати.
Марселю.
Іди сюди.
Ні, починаєш легенько, потім додаєш, додаєш, додаєш.
Так, як написано, 21 номер. Як я маю читати?
Що длинний? Що таке?
Марселюка Марселок записали.
А?
187.
Марселюка Марселок записали.
Маршалок?
Да.
Нічого страшного, буде маршалок. Це Тимоха записував.
Так, Прокопенко Тимофій, будь ласка. Носочки підрівняли трошки. Добре, можна. Добре, стоїмо. 216. Так, будь ласка, секундочку.
Чого стоїм, Слава? Ти за ручки візьміться, Слава!
Секундочку. Будь ласка, крайній Синюк, Прокопець в такій послідовності.
Візьміться за ручки, постійте.
Нижню. 193. Синюк, Прокопець, будь ласка.
Ні, там ще 4 чи 5 лишилося, якщо Синюк, це вже друга сторінка.
Можна? Ні-ні, тут залишилось небагато. 185. Один за одним, будь ласка. Прокопець, Пернеровський.
Лучак, не мерзни.
Два рівно. Пернеровський, Кудринський. Можна. 217. Кудринський, Шуляков можна.
То на індивідуально теж ляже.
182. Ну, зато стабільно. Шуляков, Плекінчук. Плекінчук. Можна. 222. Будь ласка, Плекінчук, Ніжалєєв. 183. Ніжалєєв, Нагуменюк. 178. Нагуменюк, Кіх. 214. Будь ласка, Арсеній. Можна. 213.
Перший раз краще.
Так, будь ласочка, хлопчики, всі сюди повертаємося. Ви вже не йдіть нікуди, друзі.